Привіт усім! Любі мої, якщо ви шукаєте роботу в Києві, то, будь ласка, кафе бар Фронс за адресою метро Шулявська, Берестейський проспект 60А потребує працівників, зокрема поварів та офіціантів. Отже, звертайтесь до мене в приват або в коментарях під цим відео, і я дам вам контакти дирекції. Не можу виставити мобільний директора тут під підписання відео, тому що TikTok забороняє це. Ось так от. Так, сонечки, не забуваємо, що я професійна модель, що я рекламую ваші заклади за вашим бажанням. Тому, якщо що, звертайтеся. Чарівне літо, щемить літо, тим ясним сонцем обігріто, все буде на рідній матінці землі. О, крила, крила, крила ластівки тендітні, принесіть нам щастя на нашу землю, в кожну родину, в кожну родину. Будь ласка. І так, це була рекламка кафе-бару, яке знаходиться в місті Київ, називається Фронс, знаходиться за адресою метро Шулявська, Берестейський проспект, 60А. Звертайтеся в повідомленнях до мене або в підписанні відео, в коментарях. І я надам вам контакти директора, тому що TikTok забороняє просто так під відео виставити мобільний телефон або адресу. На жаль, тому пишіть, будь ласочка. Дякую.